Володимир Зеленський свідомо та спеціально продовжує сваритися із Дональдом Трампом, новообраним президентом С Ш А. Чому це дуже добре для нас? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поговорити про певні такі, не те що приховані деталі, але дуже важливі деталі стосовно міжнародної політики. І так, Володимир Зеленський впродовж всієї своєї каденції, всі структури підконтрольні йому, підконтрольні Єрмаку, включаючи посольства, ну, вони відкрито працювали на демократичну партію. Інформаційні ресурси, контрольовані Андрієм Єрмаком, всі ці інформаційні телеграм-помийки, там і ще дуже багато всякого, вони всі відкрито підігравали демократам в дуже багатьох питаннях, в тому числі і в питаннях завдання прямої шкоди Україні. До прикладу, невиконання закону про ленд-ліз, відповідно до якого президент С Ш А Джо Байден мав можливість без погодження з Конгресом передавати Україні практично будь-що і мав юридичні інструменти робити це безкоштовно. Про що наші всі оці грантоїди і контрольовані Офісом президента просто промовчали. Я навіть журналістами їх не хочу називати. І, здавалося б, вже підходження до виборів. двадцять четвертого вересня Майк Джонсон Зеленському каже, вимагає зняти послицю Маркарову за те, що вона відкрито підіграє демократам. Причому робить це в одному із ключових штатів, ключових там, де ситуація дуже-дуже хитка. І далі відбуваються вибори. Трамп напередодні виборів спочатку не хоче зустрічатися з Зеленським, потім зустріч таки відбувається, вони виходять, дають обоє нормальні коментарі. Трамп розгромно виграє вибори і, ну, здавалося б, потрібно було розвернутися, включитися, постаратися пом'якшити якісь наслідки того всього, що було зроблено, тієї всієї продажної, брехливої, як мінімум, інформаційної політики. Але ні, цього не було зроблено. Після того відправляється делегація на чолі з Арахамією. Його ніхто не приймає в Сполучених Штатах Америки. Після того туди летить Єрмак. Через деякий час Єрмака там таки приймають, зустріч відбувається дуже холодна і без тих результатів, на які розраховував Офіс президента. Потім відбувається зустріч в Парижі, організована Макроном. Єрмак ще пробує грати, знаєте, хорошу міну при поганій грі, що оце ми, команди президентів, там почали організовувати цю зустріч. В той час, як видання Axios пише, що Трамп не хотів зустрічатися, і лише завдяки Макрону він таки погодився. Але зустріч відбувається, проходять позитивно. Хороші коментарі від Макрона, хороші коментарі від Зеленського, хороші коментарі від Трампа. І проходить менш ніж дві доби, і Володимир Зеленський ляпає, що я збираюся поговорити з Байденом щодо запрошення до НАТО, тому що говорити з Трампом немає сенсу, бо Трамп ще не має владних повноважень. Це в той час, коли всі світові лідери прагнуть наперед ще до інавгурації з Дональдом Трампом поспілкуватися. І коли той самий генеральний секретар НАТО Рютте з Трампом спілкується фактично на наступний тиждень після перемоги Трампа на виборах. Це таке дипломатичне хамство, яке, очевидно, не пройшло безслідно, на нього відразу зреагували, причому дуже багато топових республіканців на нього відреагували. Ілон Маск дуже цинічно висміяв Володимира Зеленського, цинічно, але заслужено, треба розуміти. І ось зараз Володимир Зеленський змінює дипломатів в величезній кількості держав. Там пару десятків відбулося змін вчора. Проте Оксана Маркарова в той список не попадає, наш посол в Сполучених Штатах Америки. Це при тому, що відкрито голова Палати представників Конгресу США Майк Джонсон вимагав Зеленського, навіть якби Трамп програв вибори, республіканці мали більшість в Палаті представників. Він вимагав, аргументовано вимагав від Зеленського звільнити Оксану Маркарову. Проте Оксану Маркарову не звільнили з двадцять четвертого вересня. Сьогодні рівно три місяці, як це вже Володимир Зеленський повинен був би зробити. І він не просто її не звільнив, він її нагородив орденом. Орденом княгині Ольги другого ступеня Маркарову Оксану Сергіївну, надзвичайного і повноважного посла України в Сполучених Штатах Америки. Указ президента України номер вісімсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять двадцять чотири. Що відбувається? В Зеленського, якщо це його, зрештою, логіка, бо тут треба розуміти, що він, ну, очевидно, не є самостійний, не володіє потрібним обсягом знань, але його логіка якась надзвичайно примітивна і прямолінійна. Приблизно я бачу цю ситуацію так, що от зараз Володимир Зеленський, маючи зіпсовані відносини із республіканцями і конкретно з Трампом, вони пропонували їм якось відкупитися, в тому числі через українську землю, через українські надра, скоріш за все. Але вони, скажімо так, потрібної відповіді не отримали. Це перше. І тоді вони вирішили, що оскільки зараз ситуація для Зеленського складається настільки негативна, то ми вже будемо псувати ті відносини до кінця, і потім вийдемо до всіх українців і скажемо, ну ви ж чули, як я декілька років розповідав, що тільки кордони дев'яносто першого і так далі. Ну всі ж чули, правда? <coughs> Єдиний телемарафон крутив і так далі. Але ж зараз прийшов Трамп, Поганий Трамп, і я вже змушений змінювати свою риторику, і вже від мене не залежить, і вже ось зараз ми будемо сідати, робити якийсь мирний договорняк, на жаль, не на тих умовах, на яких є. Приблизно з такою логікою, щоб наперед виправдатися, щоб перекласти свою відповідальність на Трампа. Ну і це така собі в тому числі підготовка до виборів, які, скоріш за все, в наступному році відбудуться. От всі говорять, що не відбудуться, військовий стан там і так далі. І всі почали готуватися. Ну, тобто, зелені слуги неукраїнського народу штаби розгорнули, Європейська солідарність розгорнула. Ще декілька військових вже своїм командам сказали, що от ми будемо йти на вибори. Підготовка йде вже повним ходом. От фактично Володимир Зеленський на фоні якоїсь такої примітивної логіки вирішив, а ну раз так, то ми підемо таким шляхом. Причому а, оце нагородження орденом зараз, ну, це насправді повний абсурд. А за що? За те, що Оксана Маркарова просаботувала весь ленд-ліз? За те, що відкривала ресторани? За те, що незрозуміло, що там відбувалося з допомогою, та й з ресторанами там насправді чимало питань, хто туди пішов працювати з колишніх працівників посольства. І ще багато-багато нюансів, які, я підозрюю, ближчим часом стануть більш відомими широкому загалу. Ну, мене найбільше в цій всій історії болить саме ленд-ліз, тому що нам критично була потрібна зброя. Тому що якби ми отримали зброю у дві тисячі двадцять другому році, то, зрештою, після блискучої харківської контрнаступальної операції і Херсонської, наші Збройні сили зупинилися б набагато далі, ніж вони зупинилися. І не тільки це, в принципі, а наскільки більше українських воїнів залишилося б живими і неушкодженими. Тому от цих речей я особисто вважаю, що прощати не можна. І отут, на фоні того, що Майк Джонсон вимагав, це голова Палати представників. Це дуже серйозно, насправді, це надзвичайно високий рівень. Показово за три місяці, вже після поразки демократів, не звільнити, не узгодити якусь заміну, так, щоб її готові були прийняти республіканці, в яких буде вся повнота влади, і нагородити орденом. Ну це ж фактично плювок в обличчя. Причому на цей плювок вони відреагують. І Володимир Зеленський, керуючись якоюсь такою примітивною логікою, він не розуміє, що сила протидії з другого боку може бути неспівмірно велика. Тут навіть не, не про вагові категорії йдеться, я навіть не знаю, що тут порівнювати. Тобто той доступ до інформації і різних інструментів, які є у президента США, у спецслужб американських, у всього, ну, він дає можливості злити в каналізацію всю зелену команду, якщо це їм буде потрібно.
І тому, власне, я ці всі перипетії, оцю поведінку Зеленського, я сприймаю дуже-дуже позитивно. Чому? Тому що ми всередині України, ми загнані в пастку. От зовнішній ворог, лінія фронту, вкрай важка ситуація. І для того, щоб краще протистояти, а в кінці кінців перемогти зовнішнього ворога, нам треба навести лад всередині. Але всередині ми лад наводити не можемо, тому що нам зразу показують фронт, загроза державності і дійсно лінія фронту, путінська армія нікуди не дівається. Тому зсередини ми цю ситуацію вирішити не можемо, а от ззовні, особливо з допомогою Сполучених Штатів Америки, такі можливості в нас з'являються. І в будь-якому випадку ті тенденції, які були до того, вони нас вели в прірву. От якщо би продовжувалася ця крапельна допомога, яку робив Джо Байден із формулюванням допомагати стільки, скільки буде потрібно, ну то ми ж вже побачили, куди ця тенденція дійшла. Ще якби в нас всередині держави відбувалося щось інакше. З виробництвом озброєння, з фортифікаціями, зі зміною системи, в тому числі армійської системи, наскільки багато зараз почали говорити про те, як унеможливили, скажімо так, еволюцію і реформування армії. І в результаті найбільш високомотивовані воїни в світі в лютому дві тисячі двадцять другого, в березні дві тисячі двадцять другого стали такими, якими стали зараз. Це ж все не просто так було зроблено. І знову ж таки, внутрішніми силами от нас диявольськи геніально поставили в таку розтяжку. Ми розуміємо, що якби без перемоги над внутрішнім ворогом навести лад неможливо, і як наслідок неможливо протистояти зовнішньому, але наводити лад, коли така ситуація на фронті, ну, ми просто не можемо. А от зовнішні фактори дають нам такі можливості. Тому я хотів би побажати Володимиру Олександровичу ще побільше таких нагород, викликати до себе кількох брехунів, журналістів, які там розповідали всякі різні страшилки, ще їх нагородити. Взагалі якось можна навіть Дональда Трампа образити, обізвати публічно, Ілона Маска обізвати публічно, ще щось. В даній ситуації чим краще, тим гірше. А від нас з вами буде залежати створення альтернативи. Альтернативи, яку ми повинні показати республіканцям і взагалі всім національ... націонал-консервативним силам інших народів світу. Тому що Україна в глобальному інформаційному дискурсі зараз намальована такою ліволіберастичною, з допомогою соросят, з допомогою медіа і так далі. В той же час, коли ми насправді вистояли саме завдяки дуже сильним національним поривам, національним, консервативним, правим, якщо хочете, вживайте. Я просто цей дискурс праві-ліві Я його хочу окремо розкласти в окремому відео, тому що він певним чином штучно у нас побудований. Але ну, всі добровольці, всі волонтери, це ж фактично вся та сила українського народу, яка змогла зупинити Другу армію світу, і не просто зупинити, а в перші місяці завдати надзвичайно великих втрат. Ну, це ж все люди, в яких світогляд зовсім інший, точно не ліберастичний, не лівацький. Оця альтернатива, вона повинна з'явитися. І в нас є всі шанси це зробити. Як би там не було. І сьогодні, в цей передріздвяний вечір, якраз вийшло, що я все рівно продовжив говорити на політичні теми, хоча хотів би дуже багато сказати стосовно вірувань, стосовно вірувань наших предків, як наші предки відзначали Різдво, який символізм це несло і ще багато чого. І, можливо, я завтра, якщо дозволить мій, мій фізичний стан, я постараюся це зробити. Але от ці, ці новини я справді сприймаю позитивно, тому що темрява згущується, просто нам потрібно надіятись і робити все для того, щоб світанок відбувся чим швидше, а найтемніша ніч саме перед світанком. І від наших з вами дій, від нашої з вами організованості, усвідомленої організованості і дієвості буде залежати все. Але що мене точно радує, так це те, що в нас будуть шанси. Вони вже насправді народжуються. Просто потрібно діяти, не очікувати, не дивитися виключно на лідерів, а бути готовими в якийсь момент, коли який стане зрозумілим, коли пролунають певні гасла, певні заклики, встати, закатати рукава і всім разом діяти, і наводити лад в своїй рідній хаті. Бо ніхто, крім самих українців, не здатний і не зацікавлений в побудові України майбутнього, сильного, самостійного, суверенного суб'єкта міжнародної політики, в якому влада та власність буде належати українському народу. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Час, коли нам потрібно буде всім активно, згуртовано діяти, він стає набагато ближчим, ніж ми думали раніше. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.